Шостка відзначає День фізичної культури і спорту. Напередодні цієї дати протягом дня на різних локаціях міста проходили різноманітні спортивні змагання. Одне з них – це Кубок Шосткинської громади з футболу серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років народження. В межах заходу відбулася церемонія вручення юним футболістам спортивної атрибутики та кубків переможців.
Хлопці, яким зараз по шістнадцять років, які стали переможцями чемпіонату України по футзалу по першій лізі. Ці всі команди будуть грати в чемпіонаті України з футзалу у різних лігах. Для того, щоб їх підтримати, нові комплекти на двісті тисяч із бюджету, бюджету виділені кошти, за що я вдячний міському голові і депутатам Шосткинської міської ради за підтримку фізичної культури та спорту. Курточки, комплекти форми, м'ячі з емблемою нашої комплексу дитячо-юнацької спортивної «Барси», школи «Барса», яка, до речі, на сьогодні найкраща спортивна школа області по рейтингу.
Подарунки та кубки спортсмени отримали з рук міського голови Миколи Ноги. Вітаючи вихованців КДЮСШ «Барса» зі святом, очільник громади відзначив потужний спортивний рух серед дітей і молоді у нашому місті.
Я всіх вітаю з Днем спорту. Спортом займається більшість населення Шосткинської громади. І я всім бажаю перемог. І бажаю, щоб ми жили в щасливій, вільній, незалежній Україні.
Побажали перемог юним спортсменам і директорка КДЮСШ «Барса» Алла Дейко.
Я бажаю вам віри, натхнення, щоб ви завжди вірили в себе, щоб ви йшли до перемоги. Ви у нас найкращі, ви сильні, ви переможці. Зі святом вас!
Неодноразові переможці та призери чемпіонатів та кубків України, заслужені спортивні титули шосткинських футболістів, вихованців тренера з футзалу КДЮСШ «Барса» Владислава Петренка. За словами викладача, високі досягнення його учнів – це результат наполегливих тренувань, попри ворожі атаки та постійні повітряні тривоги.
Ми сподіваємося, що ми, незважаючи на військовий стан, на тривоги, що ми тренуємось не за планом своїм, не за графіком, часто в бомбосховищах знаходимося. Але ну, все-таки хлопці у нас цілеспрямовано тренуються і мріють про те, щоб виграти чемпіонат у вищій лізі, в якої ми будемо приймати в цьому році участь в Кубку України. Ну, готуємось серйозно. І вже от дев'ятнадцятого вересня ми виїжджаємо на Кубок Ліги України Плановий турнір всеукраїнський в Івано-Франківськ. Сподіваємося, що без призів ми звідти не повернемось, дуже сподіваємося. Це підготовка до чемпіонату України, міністерський турнір, ну, дуже показовий. Вся Україна з'їжджається, щоб показати себе.
Якісне спортивне екіпірування – це невід'ємна частина будь-яких змагань. Це друга шкіра спортсмена, яка додає йому впевненості у своїх силах та надихає на нові звершення. Саме тому підтримка наших гравців місцевою владою така важлива і необхідна, вважає Владислав Петренко.
Це їх стимулює, що ми найкращі. І, і увага міської влади, завжди підтримка, фінансова підтримка. Це стимулює дітей до тренування і до виїздів, до, до найкращого.
Більшість вихованців «Барси» мають величезний спортивний досвід, адже прийшли у футбол ще у ранньому дитинстві. Зараз вони вже не уявляють свого існування без м'яча, поля та того незабутнього відчуття, що веде до перемоги.
З шести років займаюся, мені, мене батько відвів.
Чим подобається цей вид спорту?
Ну, те, що це командна гра, треба грати в командну, чемпіони першої ліги, бронзові призери вищої ліги.
Я займаюся футболом років десять. Зацікавило мене ще в дитинстві, коли я побачив, як друзі грають у дворі, і, ну, я, я вирішив і пішов на секцію. Спорт – це радість і задоволення, в першу чергу.